Всім доброго дня! Сьогодні я пропоную скласти докупи недавно куплений мною знімач підшипників Tolsen. Трьохдюймовий знімач в тій торговій точці, де я купляв його, коштує 90 гривень. Зазвичай за кількістю лапок підшипникові знімачі бувають двохлапкові та трьохлапкові. Як ви вже зрозуміли, ми маємо справу з трьохзахватним знімачем підшипників. Після розкриття коробки перевіряємо її вміст, чи всі деталі з комплекту присутні. Їх тут не так багато, тому одним поглядом ми можемо зробити оцінку вмісту. Металевий стержень із різьбленням та корпус з трьома вушками. Саме на цьому корпусі і тримаються всі деталі підшипникового знімача. А це кріплення для з'єднання лапок із корпусом. Стержень із різьбленням ми вже вкрутили в корпус. Далі приєднуємо лапки, лапки-захвати. До речі, лапки можуть бути односторонніми та двосторонніми. На цьому знімачі ми бачимо лапки двосторонні. Перша лапка приєднана, прикручуємо ще дві, і знімач буде в зборі. Принцип роботи знімача підшипників зрозуміти неважко. Вкручуємо металевий стержень у вісь, на якій знаходиться підшипник, і лапки автоматично будуть його витягувати. Адже лапки охоплюють підшипник з трьох сторін. Все, знімач в зборі. Дякую за увагу. На все добре.